Пані, доброго дня! Дозвольте до вас звернутися. Підійдіть, будь ласка. Почекайте хвилинку, почекайте, ви порушили правила дорожнього руху. Підійдіть до мене.
Ось так рівняни ігнорують правила дорожнього руху. Місця, де люди найчастіше вискакують під автомобілі, назвати важко, адже їх безліч. Пішоходи ступають на проїжджу частину, де їм заманеться.
Складено майже 600 протоколів на пішоходів, з них майже 100 на нетверезих пішоходів.
Якщо пішохід перейшов вулицю у забороненому місці, йому загрожує штраф до 85 гривень. Якщо пішохід не тверезий, ця сума збільшується і сягає 170 гривень. Але це не найстрашніше. Порушники не задумуються, що їхні дії нерідко спричиняють аварії на дорогах.
Основними причинами скоєння ДТП за участю пішоходів є перехід в невстановленому місці, їх невидимість на проїжджій частині дороги в темну пору доби, тобто невикористання світлоповертаючих елементів на одязі, стан перебування їх в нетверезому стані.
З початку року на Рівненщині зареєстровано вже більше десятка аварій за участю пішоходів. У більшості випадків люди гинули під колесами авто.
Не наражайте себе та інших на небезпеку. Переходьте дорогу лише у встановлених місцях. Будьте максимально уважними та обережними за несприятливих погодних умов, особливо у темну пору доби та під час ожеледиці. Також закликаємо вас до використання у темну пору доби світлоповертаючих елементів.